Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Велика вам подяка за підписки, але ви щось неактивно пишете коментарі. Можливо, у когось є зауваження. Ви всі добрі хазяюшки, але рекомендації, як покращити рецепти. Дякую моїм постійним коментаторам, коментарям з Дніпра і Миколаєва. Я ціную вашу увагу. Сьогодні я буду готувати смачну страву з бекону. Що мене спонукало на приготування? Я недавно купила маленький шматочок грудинки чи бекону за 120 гривень, ну десь 150 грам, і вирішила приготувати смачнішу в 100 разів, тільки вагою 1 кг 200 грам. Тож поїхали. Потрібно бекон 1 кг 200 грам у мене. Вода у мене приблизно 2-2,5 літри. Сіль 2,5 ложки столових, лавровий листок, ну, штучки 3-4, 2 цибулі, одна морква, паприка, спеції до сала, сухий часник можна свіжий, улюблені спеції, які у вас улюблені, лушпиння цибулі, ну десь жменьку, чорний перець. І я взяла одне крильце копчене. Це для оздоблення вже готового бекону і надання копченості вже готовому. Вода закипіла, я занурюю бекон прямо в гарячу воду. Так, тепер дві цибулини кладу цілих, лушпиння кладу, моркву, ну, трошки паприки добавлю копченої. Це ставлю на вогонь і на маленькому вогні варю приблизно годину 20, годину 30. О, лавровий лист. Листок лавровий забула. Вон так. І поставлю, нехай вариться до готовності. Трошки більше години проварилося. Витягую. Тепер промокну. Ага, зілью.
Трошки підсушу. Видавила маленький зубок часнику і ще гранулірованого часнику. Все по чайній ложечці. Хмелі сунелі добавлю. Приправи до сала і копченої паприки. І цим всім я буду зараз натирати. Так, понатираю. Можна ще часнику додати такого свіжого. Тепер так у плівку заверну, копченостями обкладу, заверну в плівку і в холодильник, ну, на пару годин.
Аромат і смак неймовірні. А я от думаю, як це втриматися, щоб за вечір все не з'їсти. <laughs> Тоненько нарізать та на житній хлібчик. Ні, це 100 грам треба. Під таку закуску ще і бочкові огірочки, і кавунчики ось я поклала. Смак неймовірний. От, дивіться який. Що, може попробувати? Я вже пробувала. М'яке-м'яке і смачнюще. І копченим пахне. І вдень, і вночі повітряна тривога, і бахкає скрізь. А ми живемо, готуємо, знімаємо. Низький уклін українській армії за захист.
Слава героям!